Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, хвилинку уваги, прошу про допомогу. В описі під відео буде посилання на петицію про присвоєння звання Героя України, на жаль, посмертно, військовослужбовцю Національної гвардії України Мельнику Руслану Миколайовичу, який загинув в Білогорівці Луганської області. Прохання сім'ї героя нашого і моє. Перейдіть, в описі під відео буде посилання, підтримайте петицію. Прохання сім'ї, прохання моє, перейдіть. Це не займе багато часу, а, а велику справу також зробимо. Тому прохання, ще раз кажу, моє і прохання сім'ї нашого героя. Важко після таких озвучень знімати відео і щось я вам скажу. Це ти розумієш, що хлопці і дівчата пережили, і це, але не знаю як, ну, тому що щоб окремо виставити отаке відео, коротке там на хвилину, то його буде мало переглядів. Тому краще його приєднати до якогось відео, тоді більше людей його побачить, а ви, звичайно, своїми, те, що я ніколи не просив вас, вподобаннями і коментарями, поширеннями поширюйте, тому що, щоб все-таки наш герой заслужив такої шани. Така. Зараз я пересилю себе, тому що, кажу, я... Сьогодні ми, сьогодні ми займемося. Чим ми сьогодні займемося? Ми все з голови вилетіло. Сьогодні ми займемося помпою, друзі. Верніше, помпа вже складена, помпа вже... Все, все нормально. Одне, що в мене є, ходім, я вам покажу. Одне, що в мене є, одне питання. Там поки що, ну ви, хто в Олени на каналі підписаний, знає, в чому суть питання. Поки що там ще не готово, то будемо ми з нею отак воду привозити і, з, як би сказати, з прицепи зразу перецідювати в ту бочку, де стоїть насос, і таким чином вже поливати. Там вміщається дві тони, плюс ця три. Такий об'єм, ну, непоганий, що начебто все встигаємо. В чому питання? Що звідси, щоб перецідити мені в ту бочку, мені потрібно підсоєднити бомб, помпу. Бомбу. Це не мішало бомбу якусь підсоєднити. Помпу сюди підсоєднити і перекачати з цієї бочки в ту, тому що самотьоком, ну, можливо, тут пів тони воно врівноважиться і перекачає, а остальне, зрозумійте самі, уровень. Що потрібно мені зробити? Тут в мене зроблено, як ви бачите, хто на каналі знає, що я з цієї бочки перекачую сприскувач оцим шлангом. Тобто ви розумієте, хто знає, той знає. Ну, можливо, я перероблю і на цю, тому що ця шланга трішки тонковата. Чим ширше така п'ятдесяточка, тим буде краще. Що мені потрібно зробити? Є в мене ось така шланга. Я придбав. Ця до мотопомпи буде е, як забор води. З фільтр Леонтьович, дякую, забув за фільтр тоді сказати. <laughs> Хто знає, той знає. От така справа. Що потрібно зробити? Потрібно, ну тут ж різьба, ви ж розумієте, знаєте. Кришка, я розповідав, від каністри оцих підходить сюди. І, пам'ятаєте, да? Плавили пластмас, плавили це все, що потрібно мені зараз виточити. Це отакий переходничок, що був з бортиком сюди і діаметром, ялинку таку, як правильно назвати, щоб заходило сюди. От таким чином, ну це вже я зараз іншу кришку візьму. От таким чином буде. Можливо, я ще якось виточу переходнички і щоб в оприскувач забиралося з цієї шланги. Це буде мощніше, мені здається. Побачимо. Побачимо. Ну, цього року вже оприскування не має бути. Можливо, ще фунгіцид, інсектицид якийсь і, можливо, деструктор стерні. Побачимо. Все буде якби відбуватися в такому плані. Рано встав, подумав і зробив. Ну, максимум ввечері. Тобто таки. Оцим ми зараз займемося і викачаємо, перевіримо помпу, як вона буде качати звідси. Через це все, що я зроблю. Зажимаємо деталь і понасолоджуйтесь роботою, а в кінці побачимо результат, чи воно вийде, чи не вийде. Поїхали!
Ну що ж, друзі, вийшло. Питань ніяких немає. Ну питання є, подивіться. Бачите, оці порки, що погано я проплавив тоді алю... цей алюміній, кажу, пластмас. Потрібно була більша температура, ми до цього ще повернемося. Це одне із таких ерундових, що можна з цього зробити. Там речі є набагато цікавіші і серйозніші. Питання в часові, все поступово, як положено. Те, що я показую, це не просто аби так, аби так, розумієте? Те, що я показую, повинно, дасть Бог, мати логічне завершення, тобто до, дойти до чогось, до чогось більш-менш. Я плавив на цю, цей переходник, я знав, що це буде. Я знав, що ці отвори будуть, що воно це. Я плавив того і оцю коробочку виплавив, пам'ятаєте? Алюміній. Це мала бути алюмінієва втулка. Але, але, пластмасова, ну, буде стояти і куди її використаю, отаку пожмякану. А тут вона буде. Буде, зараз ви з мене будете сміятися, звісно, тому що тут стоїть ізолента, яку видно, правда? Ви будете сміятися, скажете: Діма, фуфу, га-га. Нічого тут фуфуга немає. Ну, ізолента буде як підмотаю, зараз закрию ці отвори отут. І її так промотаю, що буде як на заводі не зроблю. Подивіться. Тут ж немає такого навантаження бути. Це ж не сюди має бути тиск, а звідси забор. Тобто тиску тут ніякого води не буде. Моя суб'єктивна, як завжди, думка. Сюди вставляю. О, доволі щільно вставляється. Потрібно було десь трішки ще зібрати. Зараз я проріжу трішечки в цій кришечці. Отут, а сюди заходить. Ось сюди зайде щільно. Зараз я проріжу в кришці, ставлю сюди, ставлю сюди. Ну що ж, підмотав, як ви бачите. І зараз пробуємо, чи це вийде, чи не вийде. Закручуємо сюди і вставляємо. Ну, щільно, доволі щільно. А ну, що буде робитися?
Де вода? Є вода. Так, ух, тяжеленний. І під'єднаємо. Зараз помпу принесу. А чи я поклали помпу? Друзі, оце, що виточив я, це я виточив на двадцять п'ять, ну на тридцять два, але там внутрішній йде діаметр двадцять п'ять. У мене тої шланги не вистачає туди до бочки. Потрібно буде отут це все пробрати. Давно вже руки не доходять, часу немає поприбирати, щоб під'їжджати сюди ближче. І тоді її хватить туди до тої бочки. Там метрів дев'ять чи десять, мені здається. Ну таке. Тому на оцю, тому і не псував. Ну я не знав, що так воно буде по правді, але тому і не псував оцю, на всяк випадок, знаю, що в житті все, все пригодиться. Тому отак зараз я її складу назад. Цю, цю прикручу сюди. Зараз побачимо, що вийде з цього. Звичайно, тут для неї вниз качати я вверх її не буду підносити. Поки що перекачаємо, подивимося так. Ну, що, щоб підняти вгору, це зараз щось потрібно ставити. А так, спробуємо так. Для початку, я думаю, така буде перевірка непогана. Її десь хамут уже усуну. Угу. То воно і так щільно стоїть. Вирве? Я думаю, не вирве. І кладемо цю заборну шлангу. Так, це не загуби. Ну, самотьоком воно не попре, тому що там рівень вищий. Але зараз тут вода вже повинна сама набратися, тобто її сюди заливати не потрібно. Ух! От. Ну вже тече, як скажено. Відкриваємо. Відкриваємо це, щоб вакуум не створювався. Я ще раз кажу, що воно самотьоком туди не потече, а це воно вже заспокоїлось. Трішки з-під кришки протікає. Ну що, заводимо, спробуємо, як воно буде. Самому цікаво. Чекайте, з якої сторони до нього підійти. Так. Газ це цього. Чекайте, це краник. Це правильно, да? Я ж казав, дурне діло. Треба. Зараз хомут покладу. Так, куди це напоряка? Я не знаю, яку висоту вона може піднести. Читав верніше, що до дев'яти метрів. Ну, з таким напором ви подивіться, що воно робить. Зараз. Бляха-муха. Вода! Вода — це золото.
Так, зараз викрутку візьму і зажму там. Таке буває. Все потрібно. Тут воно створює тиск. Тут воно не вирве його, тому що воно втягує. А звідси, я не думав, що аж так. Воно тут так доволі щільно зайшло. Ну, щоб аж таким чином. Таке буває. Бачите, не треба, не потрібно якихось там таких щось надумувати. Саме отаке феєричне виходить. Значить, на, на малому газу зараз буду. Маленький газ, щоб був. Та куди? Воно вже шланг лопне зараз. Він не пережитий ніде? Та ні. Дубль два. Так. Мінімальний газ. Один один. Я не, я не пам'ятаю, скільки метрів тут. Шланги. Це сюди потрібно буде перекачувати. Подивіться. А водичка тепленька, дивіться. Та то є дурне діло, подивіться, що робить. Це двадцять. Це яка? Давай поляємо такі. Це двадцята труба. Двадцята труба. Подивіться, що воно робить. От, блін, не подивився скільки. Там було десь сто літрів води плюс-мінус. Можливо, на відео буде видно, я подивлюся ще. Та ви що, подивіться. Хорошо поляли, хорошо. Хорошо, а що, оператора робота нелегка, що ти думаєш? Що ти думаєш? Не відволікайся. Мокрі штани то ерунда. Дивіться, яка красота. Красота, друзі. Хлопці, велике дякую. Я вам скажу, зробимо відео, я вам ще раз кажу, що така ситуація, що хотілося, але нічого, все буде добре. Все, підтягнуло. сто літрів води не стало. <coughs> Я подивлюсь на відео, ні, там було більше води, там десь було сто п'ятдесят літрів води. Це ми буквально сики, хвилина півтора. Півтора хвилини. сто п'ятдесят літрів води, це на двадцятку. Буде тут тридцять друга, а можливо з часом і куплю ще якусь сорокову. То це взагалі, я вам кажу, це, це дуже крута штука. От щоб привезти воду, забор води зробити, це от така штука. Я бачив відео про ці речі, тому я консультувався з Русланом, яку взяти. Але хлопці, ще раз кажу вам величезне дякую. Ну так, Річ, во. Річ крута. Ну ви ж бачили самі, скільки там було води, от то, що я не подивився. Ну літрів сто п'ятдесят гарантія. І це ж усе в такому, ну, півтора хвилини викинуло. То це якщо півтора хвилини приблизно, ну хвилина сто літрів, хвилина сто літрів, то тобто куб він буде закачувати десять хвилин виходить. десять хвилин куб. Але це ще раз я кажу, що це при такій. Ось при такій. Буде цікаво подивитися на ту більшу. Буде цікаво подивитися, як вона качає на ту більшу. Це ми зробимо обов'язково в наступному. Побачимо. Наперед не забігаємо, подивимося, можливо, щось буде важливіше, але за водою я вже буду їхати з тою трубою, возити, я вам знімлю це відео і покажу. Друзі, така ситуація, таке відео непогано. З пластмаси от можна які речі зробити, бачите, лише потрібно навчитися, як і з алюмінієм. У мене не вийшло, ну як воно не вийшло, получалося, але плюс-мінус були нюанси. Зараз з закритими очима роблю те, що роблю. З пластмасою трішки, щоб зрозуміти, як воно працює, потрібно покушати його, куснути, зрозуміти, як воно точиться. Точиться воно прекрасно. Це самий прекрасний матеріал для токарних робіт на станкові. Як його сплавити нормально? Ми цим займемося з часом. Не забігаю наперед, кажу так, як є. Но думки про це, що я вам кажу, що я вам показую, воно буде доведено до якогось логічного завершення, те, що нам потрібно біля дому, в сільськогосподарській техніці щось зробити. Будемо по мірі можливості, не обіцяю нічого наперед, тому що ми не знаємо нічого, що буде. Життя зараз таке, воно бентежне і повне несподіванок. А по максимуму ці всі питання доведемо до максимально можливих речей, які я зможу робити. А ви, якщо ще докладете свою руку і покажете ще класніші якісь варіанти, це буде взагалі суперово, тому що навчаємося один в одного, ділимося один з одним і прийдемо обов'язково до чогось. Друзі, посилання на петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Національної гвардії України Мельнику Руслану Миколайовичу, який загинув в Білогорівці Луганської області. Посилання на цю петицію буде в описі під відео. Хлопці віддали життя. Давайте ділимо якийсь час, це недовго, хвилина-дві зайти і підтримати. Просить сім'я, прошу і я. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить!